Починаючи з вересня наступного року, виробники тютюнових виробів у США будуть зобов'язані виділяти значну частину площі на цигаркових пачках під ілюстроване попередження про небезпеку паління. Уряд США схвалив для друку на пачках фотографії хворих, які за задумом урядовців повинні відбити бажання палити. Виробники цигарок також будуть змушені використовувати ці зображення у рекламі своєї продукції. Чи подіють такі попередження на курців, розповідає Наталя Дмитроченко.
Гнилі зуби, губи уражені раком та навіть зображення мерця. Такі страшні фотографії мають з'явитися на всіх пачках американських цигарок не пізніше вересня наступного року. За новими правилами малюнки мають закривати рівно половину упаковки з обох сторін. Таким чином, американські посадовці прагнуть позбавити цигарки їхнього, так би мовити, гламурного іміджу та водночас попередити покупців про реальні ризики паління.
With these warnings, every person who picks up a pack of cigarettes is going to know exactly what risk they're taking.
З таким попередженням кожна людина, яка бере в руки пачку цигарок, знатиме, на який ризик вона наражається.
У США нині палить кожен п'ятий. Кількість курців в Америці – сорок шість мільйонів. Відповідно до висновків медиків, паління – причина дев'яносто відсотків смертей від раку легенів серед чоловіків та вісімдесят відсотків серед жінок. Тим часом дослідження доводять, що антитютюнові кампанії з використанням страхітливих фотографій дійсно працюють. Після їх запровадження в Уругваї, Бразилії, Канаді та Австралії курців дійсно поменшало.
Experience from a variety of countries around the world shows that with political will and focused action, we can save more than a hundred million lives over the coming decades.
Досвід багатьох країн демонструє, що за політичної волі та сконцентрованих зусиль ми зможемо врятувати сто мільйонів життів за наступні кілька десятиліть.
Американські виробники цигарок висловили своє невдоволення нововведеннями. Вони запевняють, що нові правила порушують їхнє конституційне право на свободу слова. А страхітливі зображення, на їх погляд, не стільки попереджають покупців про ризики паління, а прямо говорять людям не купувати або не палити цигарки. Наталія Дмитриченко, Голос Америки.